Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп квітникаря на серпень двадцять п'ятого року. Час київський. Починається місяць серпень з несприятливого дня для посівів та посадок, тому що в нас дуже багато було питань по посіву насіння, дворічних, багаторічних квітів, по збору насіння. Отже, ми зараз розглянемо ці питання і по роботі з розсадою. Першого у нас перехід місяця з першого в другу, з першої у другу фазу, тут тільки можна поливати. Рослини у нас, до речі, будуть у плейлисті ці е, агрогороскопи на всі інші агроприйоми. Отже, дивіться на серпень місяць плейлист, який присвячений всім гороскопам. А вже другого, дивіться, і гарний час, як сонце зійде, можна в Скорпіоні проводити пересадку кімнатних рослин. Дуже багато питань по пересадці. Готують уже до переходу їх із саду в, в нове місце, додому повертають. Можна сіяти насіння дворічних, багаторічних квітів, висаджувати розсаду і працювати з розсадою, робити різні маніпуляції з розсадою. Це і у нас пікіровка, перевалка, пересадка. Гарний час для збирання насіння наступає третього, після десятої години, четвертого та п'ятого до сімнадцятої години тридцяти можна збирати насіння. Це знак стрілець, дуже гарний час. Справа дуже добра буде в Козерозі, зростаючий місяць після двадцять першої години п'ятого і шостого до дев'ятнадцятої тридцяти можна пересаджувати кімнатні рослини, нарізати живці, укорінювати їх, сіяти насіння дворічних, багаторічних квітів, можна висаджувати розсаду і працювати з розсадою. Далі наступає дуже складний період, період, коли починається спалений шлях місяця, місяць без курсу, і це у нас сьоме, восьме, дев'яте у нас повня, десяте, одинадцяте теж спалений шлях місяця, а потім місяць без курсу дуже довго, і вже дванадцятого він у нас завершиться о тринадцятій тридцять. Тому після чотирнадцятої години дванадцятого в Овні та тринадцятого можна збирати насіння квітів і закладати на зберігання. чотирнадцятого місяць перейде в знак Телець, і це буде аж о шістнадцятій двадцять три, тому в цей час, якраз після сімнадцятої години, чотирнадцятого і п'ятнадцятого можна пересаджувати кімнатні рослини, робити перевалку, нарізувати живці, укорінювати їх, можна посадку розсади проводити. До речі, вже й будуть саджанці квіткових рослин з закритою кореневою системою, тільки закрита коренева система, можна їх теж висаджувати. І всі роботи, всі маніпуляції в тільці можна буде виконувати.
п'ятнадцятого після двадцятої години і шістнадцятого перехід місяця з третьої в четверту фазу. Червоний колір, нічого тут з посівних посадкових робіт не робимо. сімнадцяте вісімнадцяте до тринадцятої години можна збирати насіння в близнюках, ділити кореневище і висаджувати розсаду квітів. Але нагадаю, це знак стихії повітря, тому потрібно в цей час обов'язково завчасно зволожувати ґрунт, а потім висаджувати. Наступний період вісімнадцятого місяць перейде в знак рак, ввечері нічого не робимо, дев'ятнадцятого та двадцятого до чотирнадцятої години можна проводити пересадку, перевалку кімнатних рослин і посадку розсади. Далі великий період і місяць без курсу, і Геката у нас двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього народження молодика, двадцять четвертого, двадцять четвертого Геката, і завершується час Гекати двадцять п'ятого о дев'ятій годині шість хвилин. І тоді у нас вже до кінця дня буде якраз гарний час, до місяця без курсу о шістнадцятій п'ятдесят шість, тобто ми можемо до п'ятнадцятої години ще нарізати живці в діві і проводити укорінення. І інші агроприйоми, що стосуються діви. Ввечері місяць перейде вже двадцять п'ятого в знак Терези, можна збирати насіння. І двадцять шостого можна ділити кореневище і висаджувати ці кореневища в завчасно зволожений ґрунт. двадцять сьомого місяць без курсу, він буде продовжуватися двадцять восьмого до четвертої двадцять сім, коли вже місяць перейде в знак Скорпіон. Отже, сонечко зійде двадцять восьмого, двадцять дев'ятого можна висаджувати розсаду, робити всі роботи з розсадою, пікірування, перевалку, пересадку, і можна перевалку, пересадку кімнатних рослин. Місяць у нас завершується, бачите, в який період? тридцятого у нас період буде Скорпіону ще можна буде, він вже завершиться, о вісімнадцятій годині місяць перейде в знак Стрілець. Тут можна з вісімнадцятої години до двадцять другої години збирати насіння. І завершується місяць у нас переходом місяця із першої в другу фазу. Тут ми нічого не робимо. Отже, на вашому екрані весь агрогороскоп квітникаря на серп-, на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Бажаємо вам краси, успіхів, удачі і щастя. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.